Дивимося сімейку. Як принесла, то ранні однорамочні відводочки. Бо інші відводки однорамки, ті, що були пізніше створені, не дуже дали результату. Трошки воску. Зараз візьму димар, щоб трохи їх на низ зігнати. Так, трошки зігнав на низ. Зараз заберу так на будовиці. І покажу. Так. Інші однорамочні відводки показують паршивий результат. Дивимося, що тут у нас. Так. Так, зараз трошки щось кусається. Мушу димком обробити. Так. Воно. О, вже навіть печатка пішла. Де-не-де. Гарно запечатано. Але підозрюю, що вони теж заливають гніздо. Зараз подивимося, що тут у нас робиться крайня. Так. Перед крайня, тепер крайню. Глянемо. Так. Тут менше. Зараз ми її поставимо більше до цього. Ці посунемо. Поставимо сюди. Щоб теж, але бджоли нема в магазинах. Так, дивимось з цієї сторони, що тут каже у нас. Тут теж є, але слабше. Зараз зніму магазин і подивимося, що ми знизу. Так, зупиняюсь. Дивимось в нижньому магазині. А тут бджоли поактивніше.
А все одно не то, щоб мало бути. Що з тою погодою у нас зробиться. Так, але рамочка залита, але таке враження, що залита нектаром. Бо легенько ще. Або то зараз пішов основний взяток, якраз основні масиви золотарника зацвіли. Ага, тут не так. Тепер тут у нас сильніше. Дивимося, що тут у нас. З цього відводочка ми отримували і пакет вже, і медочок, ну, верніше, це є пара. Він був швидше сформований. Ну, а тут вже гарна печаточка. Зараз подивимося, що там у нас з гніздом робиться. Так, зупиню і зніму корпус. Так, зняв корпус. Так, спочатку глянемо, що тут у нас. Тут сильніше має бути. Мені дуже подобаються ці однорамочні відводки. Ними можна пасіку дуже швидко розширити. Знаєш, мед взяти. Основне їх формувати. Тобто, якщо будуть питання, як ефективно, більш можу детально розказати. Особливо то можна під час протиройових методів робити. Так. Їх теж заливають медком. Матці майже не дають де сіяти. Теж рамочка важка. Ну, маю надію, що вони понесуть до гори потім. Так, цей ми глянули. Тепер глянемо сусідній. Що тут нас каже? Також приходьте і дивіться інші відео, там є дуже багато цікавого. Просто ще вчуся знімати. Немає достатнього обладнання, тому наразі якість гірша. Хоча буду пробувати якомога швидше опанувати все, ну і відповідно назбирати грошей, щоб зробити кращу зйомку.
Вже штатив маю невеличкий, але принаймні маленький, треба більший. Вже в деяких відео буде видно, що я вже знімаю у вигляді не як руки <laughs> говорять. Хоча тут не міг так зняти, бо нема де було поставити той штатив. Так, зараз зупинюся. Витягнув рамку і знову заливаю, знову маточці нема де сіяти. Маю надію, що вони зараз зроблять гніздо і медок піднесуть до гори. Початок капітальний. Так, напишіть, в кого яка ситуація. Також, як ви думаєте відносно цього, чи вони потім звільнять, щоб матка ще сіяла. Так, все, зараз збираю сімейку. Вже цього показувати не буду. Підпишіться на канал, поставте лайки, дизлайки і дивіться також інші відео. Дякую. Нехай всім щастить.